Вітання, вітання, друзі, ПрофМайстер Чикаго, Іллінойс. Ви подивіться від Макіти, який вибір ящиків. Ось такий здоровенний, сто тридцять дев'ять доларів. Ціна просто дуже хороша за такий величезний ящик. Зараз подивимося, як воно працює. Прикольненько. Є органайзери. Ці маленькі такі. Добротно зроблені, якщо чесно. Тільки, як на мене, не дуже зручно, але в принципі можна працювати. І ось такі тележки. Сюди досить багато інструменту може влізти, але ручка, не знаю, як вона фіксується, просто витягується. Ну, ніякої кнопочки немає. Не дуже добре це. А органайзери справді непогані. І ціна сто чотирнадцять доларів. Ці маленькі сорок дев'ять доларів. Ось ці п'ятдесят дев'ять доларів. Цей сімдесят дев'ять доларів. Ріджит щось запропонував таке. А воняють як ріджити. Не знаю, чи так, ну, а зато ціна дев'ятнадцять доларів, двадцять дев'ять доларів. Можна користуватися. І ось такі нові з шухлядками появились. Раз, два, три, чотири шухлядки. Ну, а далі, як то кажуть, класика жанру. DeWalt і Мілка. Я думаю, Мілці немає рівних, можливо, ще TouchBuilt. Але, але те, що я бачу, немає. Бачите, в гараж, якщо ви хочете собі, скільки всяких прикольчиків є у них. Всякі магнітики. Ну, просто бомба на акумулятори. Ось такі, і це все кріпиться без проблем. Ось цей ящик мені дуже подобається. Все опустили, витягнули собі лоточок, мілочка.
Оп, впала. Впала мілочка. Тому дуже і дуже прикольно. І дивіться, всіх по пару ящиків, а дивіться, що ось тут робиться. Це просто топ. Ось такий величезний є. Сюди можна самому влізти. Красота. Красота. Серйозна красота.